Це скарб. Це просто скарб. Ламба на мінімалках. Угу! Двигун, ти де? На бордюр запригує, по ямам пригає, а м'ягенько і комфортно, ну чому б ні? Друзі, всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, а поряд зі мною найменший представник від компанії бівайді, BYD Seagull. І сьогодні ми будемо знімати на нього огляд. Поки оператор робив підзйоми цього автомобіля, він прийшов до висновку, що це ламба на мінімалках. Уракан?
Уракан.
Хай буде уракан. Сігал прийшов до нас стати невеличким, компактним міським автомобілем. Не дивлячись на те, що його розміри не вражають, але у нього, повірте, достатньо кліренсу для того, щоб пригати по бровочкам, і достатньо для того, щоб чотирьом людям повноцінно розміститися всередині автомобіля. Так, є певні в нього мінуси, звісно. Це невеличка батарейка, яка прямо пропорційно впливає на вартість цього автомобіля. Батарейка тут тридцятка. Звісно, тут немає суперпотужного двигуна, але тим не менше, якщо вам потрібно закрити потребу в переміщенні просто по місцю і ви хочете економити, тоді саме цей варіант електромобіля за невеликі гроші може бути для вас як вирішення питання. Перший раз, коли я побачив цей автомобіль, він мені нагадав такого мураху, знаєте, мураху, який підкачався в тренажерці і е, на стероїдах. Бо нібито він по розмірам і невеликий, але при цьому він всередині доволі таки вмісткий. Це перший момент. А другий момент, що зовнішність у нього така роздута. І при цьому в цьому вигляді ще якісь такі є рубані якісь кути, такі агресивні форми і все інше. І при цьому це невеличкий сітікар. Давайте ближче його і розглянемо.
Це хоч і бюджетний сітікар, але при цьому у нього наявні всі необхідні речі, які повинні бути присутніми зараз у електромобілі у двадцять четвертому році. лед оптика є, батарейка надійна BYD Blade літій желізофосфат є, два порти зарядки, як повільний, так і швидкісний, є, сучасна мультимедіа є. Ну слухайте, одні плюси насправді. А головне, все, що я перерахував, можна купити за дуже комфортну ціну в нашу компанію, як в наявності, так і під замовлення. Ми можемо привезти вам як чайку, так і бігемота танга. Немає жодних проблем. Крім того, звісно, ми можемо провести переобладнання цього електромобіля для того, щоб ви повноцінно користувалися цим електромобілем як в Україні, так і в Європі. Також у нас є сервіс та поглиблений ремонт цих автомобілів. Ну слухайте, одні плюси для того, щоб звернутися в команду ChargeSpy. Всі контакти в описі під відео. Зовнішність – важливий фактор при обранні автомобіля. Але нас, як технічну компанію, завжди більше цікавить, а що ж там під капотом е, знаходиться? Як все реалізовано? Давайте ми вам сьогодні покажемо, як реалізовано у нас в чаєчці. Це скарб. Це просто скарб. Звісно, дванадцятивольтовий акумулятор, зрозуміло. Інвертор, під ним одразу знаходиться двигун. До речі, цікавий момент. Інвертор йде на водяному е, охолодженні. Бачимо також невеличкий радіатор. До речі, до речі, радіатор займає нетрадиційне місце посередині, а так як у нас компактне, невеличке і не потужне, у нас радіатор займає ось таку частину. Він доволі таки маленький. Е, касета радіаторна, кондиціонер, і у нас іде охолодження. Теплового насосу я на поки не бачу, але обов'язково ми піднімемо електромобіль на підйомнику. Це буде одне із окремих відео, і подивимося безпосередньо, що у нас там е, знизу, як все влаштовано. Що ми бачимо? Невеличкий у нас посилена рама з алюмінію, на якому кріпиться все навісне обладнання. Ну, щось винятково ми тут не бачимо. Дуже проста збірка. Видно, що е, вся конструкція більш втоплена під центральну торпеду. У нас виходить, що підкапотний простір він доволі таки маленький. Звісно, для майстрів, для того, щоб достати інвертор, щось тут обслугувати, доволі таки мало е, простору. І, скоріше всього, треба буде знімати, да, і цю накладку. До речі, цікавий момент.
Е, у нас з цієї сторони навіть є шумоізоляція. Я, наприклад, здивований. Цікаво, до речі, омиваєчку розмістили тут, але трубка, щоб ви розуміли, у нас іде аж під низ, під фару. І безпосередньо сам е, бачок знаходиться там. Я звернув на це увагу, бо мені спочатку здалося, що вони взагалі омиваєчку розмістили десь в цій частині. А ні, сховали туди. В принципі, що ми бачимо? Оброблені, оброблені шви, герметик, все присутнє. Розмістили вони зарядні порти в крилі, два порти в одному місці. Не знаю, наскільки це буде е, зручно. Ви знаєте, що я сторонник трішки інших рішень, але вирішили, як вирішили. До речі, будемо встановлювати тут зарядні порти Чадемо плюс С Ц С, бо автомобіль буде відправлятися в Європу і експлуатуватися безпосередньо там. А якщо ви хочете переобладнати швидкісні порти і заряджатися всюди, welcome до нашої компанії, ми з радістю вам допоможемо. Чадемо та С Ц С в одному автомобілі, технологія Єврочардж з можливістю регулювання потужності. Є моменти, де одразу мені б хотілося б бачити і тут герметик, і тут герметик, бо ми розуміємо, що тут е, доволі таке агресивне середовище, але тим не менше. Зробили, як зробили. Ну і пластик, мені здається, оця вся історія, якась вона могла би бути більш така, яка б викликала би певний рівень е, довіри. У нас тут а, нібито стоять лед, лед-оптика через е, лінзу, і, скоріше всього, вона керується у нас шторочкою, тобто шторочка на дальнє світло піднімається, опускається. Звісно, місцями відчувається все-таки, що бюджетний автомобіль, десь ми щось зекономили. От я не розумію, навіщо місцями робити метал, який можна ось так просто невеликим притисканням, щоб він у нас погуляв. Це у нас там всередині герметик. Але при цьому відчуйте, хочемо вам передати відчуття, як закривається капот. Наскільки монолітне, глухе <laughs> закриття. Я не розумію, навіщо вони поставили е, двірничок від е, УАЗіка, бо він тут один, спарений, двойний. Ну, мені здається, ну, як мінімум, це не зовсім гарно виглядає. З другої сторони, мені здається, що ну, його реально буде недостатньо. Тут зараз транспортировочний, скоріше всього, одягнутий. Оригінальний двірник, звісно, буде він більше по, по розмірам. Маємо те, що маємо. На перший вигляд вам буде здаватися, що це тринадцятий розмір е, диску, але при цьому ні, шістнадцятий, і резина встановлена сто сімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. Да, компанія, яка доволі таки не славиться якоюсь якістю, да, Linglong, але при цьому вона предназначена для електромобілей. Тому чому б і ні. На чотири шпильки у нас кріпиться безпосередньо Колесо, ну, таке цікаве рішення, зазвичай п'ять. Тут вирішили поставити чотири. Це ж електромобіль, він потужний, він, він рве з-під себе. А якщо ви не вірите, що він такий потужний, зараз ми вам це покажемо. Диски спереду, диски ззаду. Є локери, додаткове оздоблення у нас така пластикова цікава накладка, яка далі починає відігравати у нас і по кузову. Ось цей візеруночок цікавий. Тут у нас ледь-ледь видніється надпис Blade Battery, да? Ну, тобто технологія, за яку в принципі варто купувати автомобіль BYD, бо велика кількість циклів заряд, розряд і все інше. Доволі таки надійна штука. По задній частині вони автомобіля вирішили обіграти, це прикрасити всю історію козирьком. Пан оператор каже, що це спойлер, сперечатися не буду. Стопорі у нас і відсутність е- хвостика. Але при цьому скло у нас заднє з підігрівом. Задня лед оптика, звісно. Відкриваємо багажник без електроприводу. Тут у нас є певний об'єм, невеликий, але достатній для того, щоб помістити два-три пакета з супермаркету Ашан. Є невеличке пластикове оздоблення, у всьому іншому у нас оголений відкритий матеріал. Але розуміємо, звісно, що особливо придиратися не варто, бо ціновий діапазон цього автомобіля всім е, зрозумілий. Є можливість складання, до речі, другого ряду. Давайте його спробуємо скласти і подивитися на внутрішній простір ближче. У нас виходить ось така непрактична історія. Чого непрактично? Бо по факту нібито простір і збільшився, але при цьому особливо ви туди нічого не навантажите. Так, друзі, що ми маємо? Ми маємо на автомобілі безключовий доступ. До речі, закриття, відкриття автомобіля, відкриття багажника і віддалений запуск авто. З цікавих моментів, це у нас пластик, все повністю, доволі такий грубий.
М'якость тут відсутня. Тут у нас е, щось з матеріалу з еко чогось, бо я навіть не знаю, як його характеризувати. Ну, по відчуттям доволі таки синтетичний, але маємо те, що маємо. Блок керування з е, дзеркалами, дверями і всім іншим. Ну і внутрішній простір для зберігання різного непотребу. По сидінню у нас механічне регулювання вперед-назад. І задня спинка у нас теж регулюється механічно. Е, цікавий момент. Кермо у нас е, регулювання виключно теж е, по висоті, по вильоту повністю відсутнє. Я із своїм зростом тут розмістився, ну, нормально, да? Без великих нарікань та претензій особливих. Звісно, враховуючи мої габарити, у мене є певне відчуття затиснутості, мені недостатньо цього місця і недостатньо цього місця. Але якщо на це місце сяде тендітна дівчинка, я думаю, вона з комфортом розміститься. Або тендітний хлопчик, да. Перший раз у нас незвичайний салон, зазвичай звичайний, а тут у нас незвичайний. <laughs> Через ці кнопки у нас реалізовано доволі таки багато чого. Якщо ви не знаєте, що це, підсказка. Це у нас селектор обрання напрямку руху. Тобто це ми так передачі тут перемикаємо. Парковка, мені здається, вони, щоб автомобіль перейшов в режим паркування, розмістили максимально незручно. Я не знаю, вони, мабуть, був розрахунок на те, що ти користуєшся ось так, а цим пальцем вже безпосередньо натискаєш ось сюди. Не знаю, мені здається, в житті це буде відбуватися насправді ось так. Ну, скоріше всього, мені здається. Спорт, нормал, еко, все присутнє, зимовий режим присутній, аварійка є, кондиціонер, все у нас теж працює. Навіть у нас є бездротова зарядка, що доволі таки е- непогано в нашому двадцять четвертому році. Знову ж таки, при його вартості. Дефлектори повітря в середній частині, в бокових частинах. І у нас навіть присутній обдув е- скла бокових, е- бокових дверей, скла бокових дверей, да, і реалізований він наступним чином через якусь таку чешуєчку, в чешуєчки зроблені якісь такі отвори і все інше. Звісно, виглядає доволі таки цікаво, але розуміємо, що дорожче, звісно, патрубок протягнути ось сюди для того, щоб тут обдувало. Тому простіше зробити просто в центральній торпеді ось такі отвори, і щоб воно щось дуло. А щоб воно туди ще щось потім впало. Але, ну, в принципі, ось я зараз увімкнув обдув, ну, щось дує, щось направляє через цих п'ять дюрочок маленьких. Є, присутнє щось. Тут у нас, до речі, поряд знаходяться Е, і е, колонки аудіосистеми у нас е, одні колонки знизу, низькі, високі у нас зверху. В інших місцях на другому ряді колонок немає. Тобто розуміємо, що це у нас таки історія про передній ряд в цій комплектації. Мультимедіа у нас реалізована через D-Link на англійській мові. Знову у нас інтернет, радіо, все інше. Треба, коротше, роздавати сюди е- нормальний Wi-Fi або, звісно, е- паяти сімку. Багато цей планшет ви не навантажите, бо навіть ми зробили сюди українську мову, але при цьому, коли її встановлюєш саме на цей автомобіль, він починає лагати. Чого? Бо процесор доволі слабкий, оперативної пам'яті тут недостатньо. Але при цьому у нас є, ну, там дисплей, я думаю, що навігацію YouTube можна запустити, ну і, звісно, у нас дисплей робить ось так. Ну, таке ощущення, що телефон повернули, да? І планшет, домашній планшет. У мене є таке відчуття, що його хочеться ось так взяти, зняти, знаєш, типу, <laughs> і, і піти додому. Ну, коротше, ось така історія. Тут у нас реалізована центральна панелька, теж все на англійській мові. Потужність, швидкість, інформація по стану автомобіля, відкриті, закриті двері, пасажири, все інше. Відсоток, до який запасу ходу, і кілометраж, скільки нам залишилось їхати. На тридцяти восьми відсотках прогнозую сто п'ятнадцять кілометрів. Ну, будемо вірити. Хотів би відмітити, що так, габарити, розмір цього автомобіля дозволяє йому доволі таки суттєво економити. Паспортні дані у нього по розходу біля дев'яти кіловат на сто кілометрів запасу ходу. Звісно, при вазі, розмірах цього автомобіля можна вірити, що плюс-мінус двісті п'ятдесят, скоріше всього, на тридцятій батарейці він від сотні до нуля пройде. І бачимо, наскільки трішки е, технології рухаються вперед. Да? Бо якщо взяти, наприклад, мій Юань вісімнадцятого року, да, на сорок третій батарейці, з заявленим запасом ходу триста кілометрів, він фактично зараз проходить десь біля двохсот двадцяти. Да. А, бо о, на ньому вже і сто тисяч пробігу. Тобто є певний відсоток, звісно, деградації на батарейки. І слід зауважити одразу, що Юань, який у мене вісімнадцятого року, він на ен ем сі елементах. Тут у нас ел еф пі елементи і цикли заряд-розряд набагато більше. Ну і, звісно, цей автомобіль можна перетворити на павербанк для будинку. І це доволі таки непогане рішення може бути з допомогою нашого інвертора електроканістри. Да? Якщо що, подивіться відео ось тут по підсказці ми вставимо, де розповідаємо, показуємо, що таке взагалі наша електроканістра. Купуєте чаєчку, купуєте електроканістру, і ви вдома постійно знаходитесь за електроенергією.
Так, друзі, отже, що ми маємо? Маємо доволі таки високу штуку, але при цьому, але при цьому цей чудовий автомобіль справляється без проблем. Давайте попробуємо з'їхати вниз. І оце історія про те, коли постійно хвилюються люди за кліренс. Знаєте, часто пишуть в коментарях, ви не сказали, який кліренс. Дивіться, на цьому малюку, да, звісно, передній обвіс маленький, задній обвіс маленький, але ну, без проблем. І там сантиметрів двадцять, мабуть, добрих є, якщо не більше. І яка різниця, який кліренс в цьому автомобілі? Важливо, як їздити. І я думаю, що і в зимовий час не буде жодних зауважень до цього автомобіля. У нас тут така дорога доволі таки специфічна. Але мені здається, вона доволі таки м'ягенько проходить це все, дивіться. сорок кілометрів швидкість зараз. Ну нічого собі. Я доволі таки приємно вражений. Вона легенька і при цьому поглинає всі нерівності. Ось на невеличкому п'ятачку я взагалі можу розвернутися без будь-яких проблем. Наче щось шкребе з-під себе. Чаєчка просто пролетає. Ну просто летить. Дивіться. Порхає, як бабочка, жалить, як оса. Ні, ну так при цьому дивись, який він легкий і маневрений. Ну, ну кайф. І дивись, ось, ось п'ятачок. Просто. Я не знаю, мені здається, я в пів приклада би розвернувся би. Дивіться, це... О, о, о! Так він їде, він, ну, все поглинає. Просто на місці.
Я не знаю, то в гаражі можна розвернутися на, на ньому. Ну прикольно ж. Ну. Зараз давайте ми проїдемо в кінець вулиці.
А там забор.
Там забор, да. А тепер нам потрібно ж розвернутися десь. Давайте вирішимо питання з розворотом десь. Ми беремо так от шльоп і просто розвертаємося. Камери є, мені все підсказки я отримую. Спереді парктроники є. Я взагалі розвернувся там, де ніхто інший б не зміг би розвернутися. Ну слухайте, я насправді дуже приємно вражений енергоємністю <laughs> цієї ходовки. Слухайте, на бордюр запригує, по ямам пригає, всередині доволі таки м'ягенько і комфортно, ну чому б ні? Мені здається, непоганий вибір. А що ви думаєте з приводу цього? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Або якщо хочете приїхати до нас, познайомитися з цим автомобілем ближче, завжди раді вас бачити. <laughs> Наскільки зручно з нього буде виходити, ну прям простору. Відкрита дверка. Ось тут відкрита дверка. <laughs> На максимальний кут. Топчик варік. Я вам серйозно кажу. І нащо той Nissan Leaf? Ні, ну звісно, Leaf то легенда, да, порівнювати чаєчку з Leafом доволі таки тяжко насправді. Е, але давайте дамо цьому малюку шанс проявити себе як Nissan Leaf на наших дорогах. Друзі, отже, зараз я сів сам за собою. Мій зріст метр вісімдесят шість, для розуміння, скільки відстані від моїх колін до початку сидіння, як сам за собою сиджу. Але, звісно, ми розуміємо чудово, що всім цим ми платимо відсутністю багажного простору, бо його, до речі, там доволі таки мало. Повноцінно тут може розміститися дві особи. Третього я б, мабуть, би не ризикнув е- саджати, але звичайна лавочка доволі таки, ну, нормально сидіти. На велику дистанцію я не впевнений, щоб я захотів тут їхати.
Але по місцю з точки А в точку Б переміститися, ну чому б ні. Світло тут відсутнє на другому ряду. Чого так рішили, мабуть, за, за рахунок того, що переднього світла буде достатньо. Але при цьому, звісно ж, розуміємо, що якщо це використовує е, жінка, дружина цей автомобіль, у неї є діти і вони ззаді їздять, звісно, ну, тема must have про світло. Ну, тим не менше. Е, ю ес бі портів Type-C я тут нічого для другого ряду зовсім не бачу. Звісно, потрібно буде тягнути це з першого ряду, де у нас є е, і прикурюватель, да, і, і ю ес бі-шка. Є у нас тут місце для зберігання, мабуть, якихось бутилочок для, з водичкою для дороги. Ну, ось і, в принципі, все. З органайзерів у нас е, два кармашка і, звісно, в дверних картах теж є кармашки. Ну, в принципі, все. Що можна було би виділити? Якість салону. Мені здається, що перфорація тут доволі таки штука лишня, але тим не менше вони її зробили. Скоріше всього, просто цей матеріал з якогось іншого салону перекочував у нас і сюди. Е, ну, сидіння як сидіння, ізофікси маємо. Регулювання по висоті, звісно, не відсутнє у нас. Два паски безпеки. Ну і все. Все доволі таки просто. Друзі, ось такий у нас огляд вийшов сьогодні на автомобіль BYD Seagull. З вас вподобайка, звісно, ну і коментар е, під відео на підтримку нашого каналу. Якщо ви хочете замовити цей автомобіль, контакти в описі під відео, ремонт, обслуговування, переобладнання, додаткові девайси, багато чого іншого. Це все команда CHARGE SPY. З вами був Олег і ведучий. Всім пока і мирного неба над головою. Ох, і на підйомничок її підняти. Ех, там буде щось цікаве.